Щодо Криму питання, е, спробуйте, ну не знаю, чи спрогнозувати, можливо, ви вже знаєте, що буде відбуватися там. От наразі це стає територією Російської Федерації, наприклад. Так? Дуже багато є українців з українськими паспортами. І вони вже фактично є, е, ким вони є? Жителями України в Росії?
Ну,
І хто буде виплачувати, власне, пенсії? Тому що ми знаємо, що вже були деякі заяви, під деякими банками було написано, що вони не працюють. Е, Були якісь заяви, так, були заяви про те, що а, а, Крим якраз має переходити в е, сферу рубльову, так що просто питання, хто в рублях буде виплачувати тоді ці пенсії?
Шукаємо рублі.
ну, питання абсолютно правильно полягає, і коли відбувався референдум, коли було голосування, там ці всі ейфорійні настрої, завтра вони так чи інакше припиняться. І самі ж кримчани почнуть собі запитувати, а, власне кажучи, хто нам буде виплачувати пенсії, коли вони прийдуть до тих банкоматів, а там не буде жодної готівки, ні рубльової, ні гривневої, коли вони прийдуть і побачать пусті полиці магазинів, а ніхто не буде торгувати з цією невизнаною територією, де не захищена приватна власність, де можуть на тебе напасти, пограбувати і забрати все. Тоді відразу це, це все виникне. Як на мене, це також ресурс для українського уряду починати налагоджувати діалог в самому Криму. В Криму, незважаючи на те, що є частина налаштованих проросійських, є абсолютно там громадяни Росії, які ведуть свою роботу вже тривалий час, є ті самі кримські татари, є державні адміністрації, є мери міст, які обиралися на всенародних виборах. От з ними треба починати вести діалог, скликати наради, починати персональні консультації. І е, я думаю, що е, ну, коли ми говоримо про тих самих кримських татар, я переконаний, що вони можуть дати кращу відповідь, що і як зараз робити в Криму. А те, що відбувся референдум, те, що є заяви, ні в Російській Федерації, ні в самої цього проголошеної кримської влади немає єдиного бачення, як все це буде відбуватися. Тому що є такі, таке розуміння, що завтра знову там збільшиться в чотири рази пенсії і десь візьметься цей добробут. А є заяви про те, ну це щонайменше рік ми повинні переходити, доєднуватися, приймати акти. Тому насправді Крим зараз буде перебувати в такій системі невизначеності. Невизначеності при величезному відсотку злочинності, яка вже фактично є, яка легалізувалася в Криму. При мінімальних перспективах там продуктового набору, тому що з цим виникнуть проблеми, вже не кажучи про те, що можуть виникнути проблеми з світлом, з газом, з водою і з такими іншими речами. І я знову ж таки переконаний, що там прагнення до діалогу абсолютно воно зміниться. І риторика зміниться.